Ахо свої. Це моє останнє відео у цьому світі. Чому у цьому світі? Тому що заходять надпотужні енергії. восьмого нуль восьмого нуль восьмого заходить спектр нового сонця. Планета вже готова, все готове, і це така Махашиваратрі. Заходять зовсім-зовсім нові спектри. Тобто можна сміливо казати, що старий вік закінчився, закінчується, доживає. Відкриваються левові ворота, відкривається прохід до Сіріуса Оріона, сонце дає нові спектри, і все, ми вже з вами в новому світі. І ми з вами вирішили скористатися цією, її називають радужний міст, прямий канал до центрального сонця. Ну, багато я подивилася, що ченелери бачать, як вони це бачать, і дійсно дуже багато з них бачать це нове. І тому, відповідно, з восьмого нуль восьмого ми відкриваємо з вами, не ми відкриваємо, Всесвіт відкриває портал певний, ми з вами заходимо, буде п'ять атмасатсангів. Ми поставили цінник за п'ять атмасатсангів дванадцять євро. дванадцять, я нагадую, це, це ціле. І не за кожен атмасатсанг, а за всі п'ять. Тому що це енергетичний вхід. Будується робоча зона, і під вас безпосередньо стає робоча зона. Тому в нас є питання, хто питають, а чи можна як на атмасатсангі сімейний вхід? Ну, коли беруть атмасатсанг, і вся сім'я слухає. Можна, нема питань. Якщо у вас дійсно складно з грошима, вам не можна зараз по дванадцять євро на людину, щоб був свій енергетичний канал поставити, то тоді робіть так, бо краще так, ніж ніяк. Але якщо можете за батьків, наприклад, за себе і за чоловіка, а вся сім'я, дяді, тьоті, там ці діти можуть проходити окремо, причому ми залишаємо робочу зону, вона буде працювати для вашої сім'ї будь-коли. Ну, цей, там немає терміну придатності. І е, варто просто розуміти, що коли в тебе своя робоча зона, це, знаєте, як на що схоже, я пояснювала, коли мати кормить свою дитину, і в її грудях молоко персонально для цієї дитини. Звичайно, якщо буде інша дитина голодна, то вона може цього молока поїсти і також насититься. Але чи це буде мати такий глибинний, цілющий вплив, як той персональний код, який був для дитини, для якої материнські груди зараз виробляють, да, ця фабрика, оце, що необхідно, то ми це розуміємо. От тут схоже щось так само. А центральне джерело, джерело життя, воно живить все. Але з кожним з нас, з кожною квіточкою, рослиною, істотою це контактує по-різному, в залежності від тої структури, з яким це контактує. Тому власна робоча зона дуже важлива. А в нас буде невеличка інструкція. Інструкція дуже проста. Цих три дні Будуть п'ять днів, які ми плануємо, два дні будуть присвячені левовим воротам, там якраз це дві доби буде з восьмого на дев'яте, і з дев'ятого на десяте, там дві доби, коли цей канал відкритий, коли відкрита ця доріжка, і далі ми маніфестуємо, що у нас три дні темряви. Це таке називається темна ніч душі. Вона може бути об'єктивна, реальна, ми вже не хочемо, задовбалися її чекати, вибачте. Або ми маніфестуємо. Що значить ми маніфестуємо? Кожен з вас може сказати в своєму внутрішньому всесвіту: все, я більше з собою не воюю, я більше, я припиняю всередині себе всі війни. А, і оце те саме в моїй персональній атмології Христос знятий з хреста. У мене хрест – це символ життя. В моїй персональній атмології зараз я не чекаю якихось армагеддонів і закінчень, а я вже тут і зараз в цьому переході кажу, в мене мій армагеддон вже пройшов, я вже живу в новому світі, я вже живу з новими реаліями. І це не значить, що ви прямо завтра, як ви припинили війни всередині себе, вже перестали себе критикувати, перестали собі е, там гвалтувати, вибачте, те, що ми з собою робимо, все одно це ще якийсь час у нас продовжується, але ми більше, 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 більше вже у цьому нової домовленості. Тому для нас цих п'ять днів – це домовленість кожного з вас з Богом, Всесвітом, з собою, що е, ми вже перейшли і ми вже будуємо нову реальність, а не чекаємо тих армагеддонів, які нам обіцяють, що кажуть, що вони будуть років двісті. Хай в них в їх реаліях буде що завгодно, в нашому персональному всесвіті ми об'являємо кінець світу. Да? Тому я сказала, що це останнє буде відео. І в мене є великий відсоток підозри, що я заходжу всередину до своїх і буду працювати виключно для своїх. Що оці загальні виходи в соціум, ну так я зараз сижу, включила етер, і будь-хто може послухати, і будь-хто, да, цей, може побачити. І я змушена кожен раз розуміти, що я працюю на відкриту аудиторію, і є ті, хто мене слухають, і слухають перший раз, і не розуміють про що, тому мені потрібно давати якийсь об'єм інформації, який зрозумілий тим, хто тільки зайшов. І при цьому я дуже багато втрачаю для того, щоб починати будувати цей вулик, щоб починати будувати на цій атмоплатформі свій всесвіт. Тому, судячи з усього, я ще раз повторюю, є великий відсоток того, що це взагалі останній мій відкритий такий етер. І я буду працювати, ми відкриваємо свою соцмережу, вона називається «Хо свої». І в наших внутрішніх чатах, в телеграмах, все я так само буду продовжувати активно працювати і на ютубах, і на всьому, але доступи і входи будуть у тих, хто в наших внутрішніх чатах. І я точно знаю, що це буде набагато ефективніше, і ми нарешті з вами почнемо не зазивати всіх, а формувати щось. Тому це така, знаєте, такий е, Посмертний якийсь епікріз старої структури моєї, ось цієї, да, зовнішньої. Не знаю, знаєте, як це ж тільки передбачення, що буде, як буде далі. Але от є таке відчуття, що ми починаємо цей вулик свій формувати, а для цього треба зайти всередину і перестати розповідати назовні, отам комусь щось про те, хто ми, що ми, в що ми віримо, куди ми йдемо і що ми працюємо. Тому що інформації дуже багато, яку потрібно давати внутрішній аудиторії, вже тим, хто йде, вже тим, хто запитує, як день починати, а як закінчувати, а що робити, коли те, а як ми можемо те, а як то, а як все. Тобто все для цього потрібно повністю фокуса, фіксація вже в цьому. А поки ми виходимо назовні і щось там ще комусь розказуємо, то це, я ж кажу, такі рекламні анонсовані акції, на мій погляд, втрата часу. Кого серце покличе, кого там якісь анонси, якась інформація зачепить, прийдуть, знайдуть, все нормально. Тож з вами не прощаюсь, з вами зустрічаємося восьмого нуль восьмого. Повинні бути всі, ще раз повторюю. Немає грошей, беріть одну для всієї сім'ї і давайте тютям, дядям, всім, тому що перехід без дії і волевиявлення не буде. Або чекаємо всіх і будемо там десь з водою, воно навіть якщо буде оце об'єктивне, то ви будете вже в іншому стані, в іншій реальності. Ці події вас не будуть захватувати. А якщо ви будете в епіцентрах цих подій, то ви будете у власній такій атмоаурі, зможете бути в тому стані, який відкриє ті двері навіть для тих, хто буде біля вас, до того стану, де все буде вирівнюватися. Тому що така людина, така свідомість буде на вагу золота. Бо той, хто буде отако вібрувати, будуть відкривати відповідно і наступні, наступні, наступні на ці вібрації ключами оці події і е, ті коридори реальності, де цей стан буде відповідний до того, що ви відчуваєте. А просто так утримувати стан, коли ти оголений, тебе з усіх сторін зараз фруструє, це неможливо. Тому ми заходимо в це зазеркалля для того, щоб тут і зараз вже співглядати на цей світ і на все те, куди воно йде. А воно тільки-тільки починається. Тож для того, щоб не проходити цю турбулентність, ми зараз використовуємо цю левову доріжку, цей подарунок Всесвіту, цю, як ми кажемо, косу Рапунцель, щоб вийти на інші рівні, щоб прийти в той стан, який нам дозволить не просто пройти все те, що чекає людство, а жити, насолоджуватися і вже тут і зараз будувати цю свою реальність, як персональну, так і нашу колективну.
І там вже буде вся інформація зрозуміла і чітка, і будемо спілкуватися, будемо будувати свій світ, а не чекати, що він буде ще руйнуватися. Ми руйнуємо його за цих три дні нашої темряви душі. Тому це будуть атмасатсанги, де буде невеличке налаштування, щоб нагадати вам, що нас чекає в цей день. Ми вже зустрінемося з вами на тій стороні, і не виключно, що не в миру, а в нашому з вами персональному світі. Бо ми будемо в світі, є ми, наш світ, і є мир. І ми не можемо його зруйнувати, бо в нього так багато грають в цю римську матрицю, в цих, в ці всі правила. Але ми точно знаємо, що ця системна матриця, накопичений системний досвід людей, через який ми дивимося на світ, бо дитина приходить, вона в повному зв'язку з реальністю, вона в житті по-справжньому. Ми потім розповідаємо, що світ небезпечний, що це може бути, це не може, це туди не лізь, за це буде отак, а так буває, а так не буває, а за це соромно, а за це ні, а за те, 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 те. Ми просто полонимо наш мозок, який далі не здатний мати не свою точку зору, не е, своє бачення. А якщо і здатен, то це небезпечно, бо тебе цей мир е, вб'є за те, що ти не так виглядаєш, не так кажеш, в тебе якась своя оригінальна точка зору, знаєте, а де це сказано, а де це написано, а так не буває, а те, що буває, ото, що написано, хіба так буває? Але ми не ставимо це під сумнів, тому що ну, про це ж кажуть всі, про це пишуть тисячоліттями, так оце і є наша тюрма. Оце і є наша тюрма, що ми коли з якоюсь подією з вами стикаємося, нам треба принюхатись, прислухатись, подивитися, відчути, щоб мати відносно цього свою точку зору. Тож ми не вміли цього робити, бо нас в дитинстві цьому не навчили, то будемо зараз вчитися, як жити в просторі власної свідомості, як жити відповідно до тої вібрації, яка всередині тебе, і вона тобі ось так показує світ, як доносити цю свою ідею, це своє бачення, цю свою точку зору, як сприймати її, коли хтось інший тобі розповідає, в тебе це може бути співзвучним, або навпаки не співзвучним, але ти з повагою розумієш, що людина з тої точки зору на це дивиться отак, значить ви можете зараз щось протилежне побачити. Будемо пояснювати і про ахо, і про все є я, і все, все часно і своєчасно, для того, щоб це нам допомагало зараз бути на крилах не в виживанні, а в потоці. Не треба нам уже механізми про те, як нам вижити, як бути в потоці. І, до речі, якраз зараз гарна нагода сказати вам, що ми припиняємо співпрацю з Шиванаді.
І ми припиняємо саме тому, що це передбачення. Передбачення все ще старої матриці, як найкраще в ній знайти якийсь коридор долі для того, щоб кудись там вийти. Але якщо ми виходимо з матриці, то відповідно про які передбачення старої матриці може йти мова. У нас вже була зустріч, ми поговорили, вони засмучені, у нас було сім років крутелезної співпраці, доведемо там до кінця. Марія питала, що є ще ті, хто хочуть якісь листи відкрити, т т т, ми це робимо, але я зараз кажу про нашу офіційну позицію. Ми припиняємо цю співпрацю, тому що ми більше не обслуговуємо стару матрицю. Якщо ви хочете бачити ваші передбачення, знання, як вам жити там, то йдіть до астрологів, нумерологів, шиванаді, до кого завгодно. Це ваше право. Ви знаєте, що є такі підказки, і це непогано, да, можливо, вам на якомусь етапі ще потрібно, тому що, ще раз повторюю, це треба час, час для того, щоб себе евакуювати повністю вже в ясно, в інше бачення. Тому будуть ще й практики, і по демонтажу старої матриці, і того, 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 це ви також повинні розуміти. Але щодо співпраці з системою передбачень безпосередньо Шиванаді, ми завершили, обійнялися, да, ми сказали, що ми друзі, що дасть Боже, ще побачимось. Я впевнена, що ми ще в Індії будемо, хоча не знаю, там певно, не певно, так сказала, тепер не знаю, да, про що я певна. Ось, тому такі у нас анонси. Завершуємо старе, заходимо восьме нуль восьме, п'ять днів, три дня темряви душі, і зустрінемося на тій стороні, але, судячи з усього, вже виключно в внутрішніх чатах. Люблю, обіймаю. Пока.